Величезний привіт! Рада вітати всіх своїх підписників, а також гостей мого каналу. І сьогодні ми будемо консервувати аджику. Завжди я вже заздалегідь підготувала всі необхідні продукти. Помідори потрібно помити, прибрати плодоніжки, можливо, якщо є якісь дефекти, також їх прибрати. І я вже їх порізала на частинки. Також знадобиться болгарський перець, теж його очистити від насіння, морква, теж очищена вже, яблука очищені від шкірки від насіння і цибуля. Ну, відповідно, ще потрібен буде часник. Що стосується ваги, я буду готувати на півтора кілограма помідорів, мені знадобиться по триста грамів перцю, моркви, яблук, сто п'ятдесят грам цибулі і у мене тут невеличка головка часнику, ось таких шість зубчиків. Тепер всі овочі, окрім моркви та часнику, я буду пропускати через м'ясорубку. Моркву я буду натирати на дрібній терці, а часник буду пропускати через прес. Свою аджику я зазвичай готую в мультиварці, тому перекручені овочі з яблуками я вже перелила у кастрюльку. Сюди ж додаю потерту моркву. І знову ж таки, аджика – це достатньо гострий соус, але я гострий не люблю. Тому я не використовую сюди червоний стручковий перець. Але його, якщо по рецептурі, потрібно перекрутити разом із овочами на м'ясорубці, а якщо щоб і погостріше, то разом із зернами. Тепер сюди до овочів додаю цукор сто п'ятдесят грамів. Я беру, звичайно, куштуйте, можливо, більше потрібно буде, можливо, навіть і менше, все залежить від яблук. Яблука, до речі, кисло-солодкі мають бути для аджики. Додаю столову ложку солі, те саме ж стосується і солі, теж куштуйте, можливо, більше потрібно буде. І додаю, так як я не використовувала перцю червоного, я буду використовувати суміш перців, додаю приблизно пів чайної ложечки. Все добре перемішую. Додаю вісімдесят міліграмів соняшникової рафінованої олії і ще раз перемішую. Кастрюльку я вже встановила в мультиварку, закриваю кришку і буду готувати дві годинки на режимі тушіння. За десять хвилин до кінця приготування до аджики я викладаю часник і додаю п'ятдесят мілілітрів дев'ятивідсоткового оцету. Все перемішую, знову кришкою прикрию і готую до завершення програми. Аджика у мене вже приготувалася, вона гаряча. Я також вже паралельно простерилізувала банки, я зазвичай стерилізую в мікрохвильовці і також підготувала кришечки. Я заливаю їх просто кип'ятком, не кип'ячу. Відповідно, далі буду розливати свою аджику гарячою по банках. Далі банки закатаю, переверну обов'язково, накрию і в такому положенні буду залишати до повного охолодження.
Готова отже моя аджика. Із моєї кількості продуктів виходить чотири півлітрових баночки. І ще можна баночку на двісті-двісті п'ятдесят грам закрити, але я не буду цього робити, ось залишу просто так уже у холодильнику. Ось така консистенція соусу виходить. Достатньо густий, смачний, ароматний. Дуже люблю цей рецепт за його простоту. Завжди консервую декілька баночок на зиму, оскільки це не займає багато часу, дуже просто, ну і виходить потім смачно. На сьогодні у мене все. Я хочу всім подякувати за увагу. Запрошую підписатись на мій канал, якщо ще не підписані. Як завжди, бажаю всім миру і злагоди та до зустрічі в наступних відео.